Тим часом у Новопавлівці тривають бої за кожен двір, пише військовий з позивним «Мучной». Противник зайняв кілька хат у північно-західній частині села, втім так і не зміг втриматися. Наші бійці відразу накрили їх FPV-дронами, але ділянка перетворюється на широку сіру зону. Там немає стабільного контролю, постійні короткі заходи та виходи, ближні зіткнення.
У самому селі ворог ще тримається, не суцільно, а клаптями, малими групами, і весь час підтягує підкріплення. Закидають туди консерви на своїх вбитих буханках. Головне – підвести м'ясо ближче до лінії. Тому говорити про повну зачистку поки що рано. Росіяни вперті і пробують зліпити хоч якийсь контур оборони. Робота там без пауз, козаки реально гасять пожежу, яка весь час намагається перекинутися далі на наш фланг.
Ситуація наче більш-менш стабілізована. Переважна кількість особового складу противника в Новопавлівці знищена. Але, як показав досвід добропільського виступу, зачистка в таких районах має не менш важливе значення. І в підвалах будинків чи інших укриттях ще можуть знаходитися потеряшки. Нині сіряк на мапах осінтерів не має значення буферної зони, де йдуть бої, як це було донедавна. Зараз це більше визначення території, на які ми не маємо впливу та контролю.